На його уроки з'їжджаються навіть із сусідніх громад. В інноваційній школі у Каневі на Черкащині тактичної медицини, цивільного захисту та протидії дезінформації навчає Роман Кучеренко. Він ветеран російсько-української війни. Набутий досвід передає тут і прагне, щоб учні отримали максимальну користь від занять. На уроці побувала і наша знімальна група.
Ага, біля вас маркер, дивимося на годинник і записуємо.
У школярів урок медицини. Діти вчаться накладати турнікети і одразу тренуються один на одному. Усі зосереджені, бо розуміють важливість таких навичок. Викладач – ветеран російсько-української війни.
Він розказує, ну, з особистого життя свій досвід і, ну, так зрозуміліше.
У Романа Кучеренко три вищі освіти. дві тисячі чотирнадцятого пішов боронити країну. Воював поблизу Волновахи та Авдіївки, а до цивільного життя повернувся п'ять років тому за станом здоров'я.
Подарував мій побратим, з яким ми колись служили, на мій погляд, дуже ергономічно.
Аптечки з передової за натовськими стандартами, пошиті канівськими волонтерами. Учитель-ветеран показує різні засоби, що можуть врятувати життя. Пояснює, тактична медицина – це не формальність. Розповідає учням і про домедичну допомогу, і про дії під час інфарктів, інсультів чи травм очей.
Ми учимо більше не воювати, ми учимо більше виживати. І це наше номер один. Тому що людина повинна знати, що для виживання у неї завжди є ресурс, а от як цим ресурсом скористатися, от цьому ми і вчимо.
Дізнаються школярі під час занять і про цивільний захист, протидію дезінформації, а ще опановують пілотування Б П Л А. Необхідне обладнання в освітньому закладі є, бо саме тут створили осередок вивчення захисту України. Уроки відвідує понад шістсот учнів, приїздять із сусідньої громади. І те, що викладає предмет ветеран російсько-української війни – особлива гордість школи.
Діти бачать, що саме ветеран, він був на полі бою, він взаємодіяв, да, з ворогом. Тобто він своїм прикладом показує дітям, що це не якась казка, що це не підручник, що він це бачив своїми власними очима і він може передати цей досвід, свій приклад нашим учням.
За оновленою програмою уроки відбуваються раз на місяць, одразу шість годин. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.